Вітаю вас на каналі Doc Cardio ua. Сьогодні хочу поговорити про кровотечі і про те, як запобігти кровотечам при прийомі антикоагулянтів або антиагрегантів. Отже, такі важкі, мабуть, слова, але я думаю, що багато з вас знають ці препарати. Це звичайний кардіологічний аспірин, який, який приймають дуже, ну, мабуть, найбільш призначуємий препарат в кардіології, це дійсно аспірин. Може бути клопідогрель, ну а клас антикоагулянтів – це такі препарати, як Ксарелто, Прадакса, Еліквіс. От багато з вас, я думаю, чули про них і приймають. Але ж вони чудово захищають, захищають від інфарктів, від інсультів, але ж є і зворотня сторона медалі. А яка вона? Якщо ми говоримо про аспірин, навіть якщо він, по-перше, він впливає на слизову шлунку,